Всім привіт! Сьогодні знайомимось з новим меню норвезького арктичного сухого пайку. Це меню номер 8. Паста з вершками та лососем. Дуже мені дивно, як це буде, сублімований лосось. Давайте подивимось. Нас у меню зустрічають журавлиновий батончик енергетичний, шоколадний крем, шоколадно-горіховий крем, волога серветка, кава, звичайна розчинна кава, жувальна гумка, основна страва, ось у такому пакуванні, сублімований лосось з пастою та вершками, печиво, ложка та енергетичний напій, на цей раз зі смаком персика. Знову ж таки пакет. Почнемо з основної страви. Дуже вже цікаво, як це буде виглядати. Нагадую, що у кожному такому у нас подвійне відривання, щоб заварювати цю страву вже в цьому пакеті. Ось так воно все виглядає всередині. Ух ти! Дуже цікаво, справді. Я бачу шматочки лосося, моркви. Заливаємо це все окропом. Додамо ще горошок пастою. Ретельно перемішуємо і залишаємо настоюватися 8 хвилин.
Тепер давайте відкриємо смаколики. Печиво, яке чогось відмовляється відкриватися. О! Печиво вівсяне, дуже крихке. Напевно, на таку таріль я його покладу. Ось так воно в мене вже покришилося все. 6 отаких маленьких шматочків. Енергетичний батончик зі смаком журавлини. Ось такий м'якенький батончик енергетичний. Дуже добре розламується. Так, тепер давайте відкриємо каву. Ось така розчинна кава. Досить звичайна. Тепер відкриємо горіхово-шоколадний крем. Напевно, давайте я вичавлю його на печиво. Чи просто так? Ні, давайте просто так, щоб вам було краще видно.
Така досить непристойна кучка вийшла. Ось такий горіхово-шоколадний крем. У нас ще залишилась жувальна гумка, а також енергетичний напій зі смаком персика. Заливаємо холодну воду прямо в пакет і ретельно перемішуємо. Ось такий енергетичний напій. Дуже гарно пахне. Тепер відкриваємо нашу основну страву. Це, напевно, найцікавіше, що є в цьому сухому пайку. Я взяла велику тарілку. Мені здається, трошечки я забагато води налила. Але, як на мене, це навіть плюс. Ось такі у нас. Ось така паста. Ось шматочки лосося великі, горошок, морква і соус. В принципі, і нічого зайвого, і дуже збалансоване. Як на мене, меню видалося дуже гарне. Не знаю, просто супер. І основна страва, і смаколики, і два напої. Це було у нас меню номер 8. Ставте вподобайки, залишайтеся з нами, буде багато цікавого.